Ми продовжуємо і далі будемо розбиратися, правда чи фейк. Щоб допомогти українцям з'ясувати, де правдиві новини, а де маніпулятивні, в Україні створили спеціальний веб-ресурс – калькулятор фейків. Застосунок розробили фахівці Асоціації інноваційної та цифрової освіти і детектор медіа за сприяння Міністерства культури та інформаційної політики України і Національного демократичного інституту. Про це йдеться на сайті Міністерства культури та інформаційної політики. Як працює калькулятор фейків та на яку саме вікову аудиторію розрахований, про це розпитаємо заступника голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти Дмитра Бондаренка. Він з нами зараз на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в нашому етері.
Доброго дня.
Перш за все, розкажіть нам, що таке калькулятор фейків і як цей сервіс працює.
Ця ідея народилась досить давно, декілька років тому, але тільки зараз вона змогла втілитись. Ідея її дуже проста. На жаль, сьогодні дуже багато є у нас проблем з фейками в країні, тому що йде війна як на полі бою, так і інформаційна, і це дійсно серйозна битва, яку потрібно також виграти. І багато фейків, які українці повинні знати, як їх розрізняти швидко і точно. Саме для цього був створений цей калькулятор як тренажер, який дозволяє за дуже простими, але дуже чіткими ознаками зрозуміти дуже швидко, це правда чи фейк будь-якому українцю, який навіть не є фахівцем в медіаграмотності.
Розкажіть, як ця історія працює, який функціонал у цього калькулятора і наскільки він є точним?
Працює він наступним чином. Ми зробили так, щоб все було дуже просто і зрозуміло. Навіть реєстрації немає, тому що ми хочемо, щоб цим продуктом користувались не тільки українці в Україні, але й українці в тих територіях, які сьогодні, на жаль, не знаходяться ще під нашим контролем. Для того, щоб він працював таким чином, ми визначили 5 основних критеріїв. Як я вже казав, вони дуже чіткі, зрозумілі. Допомогли нам в цьому наші фахівці детектори медіа. Це найбільша, найпотужніша сьогодні команда, яка займається якраз на інформаційному фронті, працює з фейками і дезінформацією, допомогли нам в цьому. І ці критерії дійсно дозволяють це зробити. Людині достатньо просто бачити новину, яку вона хоче перевірити, бачити ці 5 простих кроків. Там є в відповідях вже підказки, які людина просто обирає, і дуже швидко калькулятор рахує, наскільки ознак цієї новини фейкової ні, і видає результат або фейк, або ні. Або є у нас такий проміжний результат, тому що зараз, на жаль, російські пропагандисти дуже, дуже серйозно працюють ці ніші і роблять такі дуже гібридні новини, які беруть за основу реальні новини, трохи змінюють наголос і виходить те, що вони хочуть. І міняється зміст або емоційне забарвлення цієї новини. Тому ми зробили такий формат, щоб людина могла не тільки визначити за допомогою цього калькулятору, а ще і навчитись. Тобто це як тренажер. 1, 2, 5, 10 разів людина спробує використовувати калькулятор, потім у неї це все вбудується в пам'яті, вона вже зможе без цього калькулятору дуже швидко це визначати.
До речі, от сказала те, про що я хотіла далі у вас запитувати. Це справді не лише калькулятор, який допомагає визначити, а це ще й такий посібник, як в майбутньому зрізняти фейки від правдивої інформації. Але загалом, чи не плануєте якось вдосконалювати або видозмінювати цей механізм, наприклад, залучати штучний інтелект, щоб можна було просто, грубо кажучи, скопіювати новину, вставити і там додаток тобі видає фейк, це чи правда?
Дивіться, це, звичайно, можна зробити. І ми думали про це. Чому ми саме від такого формату відмовились? Тому що ми все ж таки хочемо, щоб це був, знаєте, не кастиль, який потім буде використовувати все життя людина бездумно, а щоб це був саме навчальний посібник, навчальний тренажер, який дозволить людині потім без залучення цього калькулятору самому будувати в себе ці критерії і дуже швидко визначати. Оце найголовніше – навчити людину, а не просто дати їй вудочку і все.
Угу. Так, цілком зрозуміла мотивація. Пане Дмитре, у нас буквально декілька секунд. Я хочу ще запитати, скільки людей вже встигли скористатися сервісом і як його знайти? Буквально декілька секунд.
От за минулий тиждень, коли тільки запустились, вже понад 3 тисячі людей скористались, а всього ми плануємо, що до кінця року понад 100 тисяч мінімум скористується.
Угу.
Сподіваюся, це буде рости з кожним роком.
Як знайти цей калькулятор фейків?
Дуже швидко, якщо ви в інтернеті воб'єте зараз вже навіть в Google калькулятор фейків, вам тут же видасть цей сайт або на нього посилання, заходьте і користуйтесь, і ми будемо дуже вдячні. Безкоштовно, 24/7, без реєстрації, дуже, максимально зручно, як тільки можна.
Пане Дмитре, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Дякуємо, що розповіли про цю ініціативу. Дмитро Бондаренко, заступник голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти, був з нами на зв'язку. Говорили про калькулятор фейків, який допомагає визначати правдивість тієї чи іншої інформації.